Бажаю здоров'я, шановні друзі. Сьогодні зайшов трохи на точок подивитися, як зимують бджілки. Що тут, як. То не дивіться, то хочу забрати ту бутилку, там вона не буде ні з чим використовуватися. <clears throat> Отака от ситуація на пасіці. Роблю потихеньку підставки на два вулика, тому що так зручніше працювати. Підійшов до вулика, наприклад, і робиш собі як на тихий занос, тобто на теплий занос, чим, до прикладу, так. Так неудобно працювати, бо треба розвертатися. Тому роблю двойні підставки потихеньку під вулики і розставляю. Ці, можливо, теж буду переробляти. Значить, в планах трішки розширитись. Замовив вже дерев'яні корпуса. Людина виготовляє. Небагато, але трішки розширимося. Зимовка, ну я знову давайте подивимося. Я там два подивився, ще з вами тут подивлюся, як проходить. Значить, дивимося. Ну, отак от сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Сидять добре, корму ще багато. Ну, як практика показує, до 15 січня з кормом ніколи не було проблем, навіть в тих сім'ях, де вони, ну, скажімо так, добре не були закормлені. Все одно там ситуація була добра. Так, тут дивимося, тут ще сітка для збору прополісу. Я в цьому році практично її не ставив, а доставив, там і залишилося. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок. Бачите, ці салфетки залишилися, що в цьому році використовував щавельну кислоту. В цьому році на протязі року для обробки від кліща використовувалися тільки органічні кислоти, а саме щавельна кислота у кількості обробки один раз і мурашина кислота в кількості обробки 5 разів. Скажете, що то забагато. Ну, напевно, що забагато. Але я експериментував, провіряв. Значить, навіть обробляв в температуру 32 градуси теплоти. Але дуже мала доза була, 10 грамів, щоб за ніч практично воно випаровувалося. Результатом довольний. І скоріше за все перейду на обробку щавельною кислотою. Не хочу більше ту хімію заливати, тим паче, що я людям продаю мед. Раз, два, три, чотири. Ну, тут трішки в п'ятій вулиці. Бачите, також салфетка залишилася.
Продаю мед, і зараз моя така позиція, що буду використовувати лише органічні кислоти. Да, трішки більше роботи, ніж хімією. Ну, але, але, але. Давайте ще тут глянемо, що. На даному моменті бджілка зимує дуже добре. Дуже добре, дуже мене то тішить. Так, тут змістилися чуть лівіше. Раз, два, три, чотири. Чотири вулочки, скажімо так. Так що так. Давайте тут заглянемо. Ну, з практики, яку я спостерігаю, шестирамочники як таковою силою великою за цей період з мене і не йшли. А навесні вони розвиваються дуже добре. Раз, два, три, чотири. Чотири, ну там пару бджілок, рахуємо чотири вулочки. Отак вони там сидять. Отак вони там сидять. Значить, трохи про маток, ті, що були куплені від матки карніка. Ну, карніка порода. <coughs> По миролюбності, друзі, надзвичайно миролюбива бджола. Я, ну, вже не один рік тримаю бджоли, але такої спокійної бджоли я не бачив. Надзвичайно миролюбива, ну і заодно подивимося, яка буде в неї медопродуктивність, ну, протягом майбутнього сезону, якщо все буде добре, дожиємо, то будемо бачити. Так що от така от картинка на даний момент. Зимуємо. Зимуємо, кажу, з практики до 15 січня ніколи не наблюдалося ніяких проблем. Та я думаю, що і далі не буде. Ну, а потім вже більш, ну, контроль за бджолами, ходив, дивився, десь, можливо, комусь треба було підставити, комусь не підставити. То вже по ходу справи. Ну, зараз останні 3 роки бджілки практично закормлюють себе самі. Один із цих трьох крайніх років закормилися повністю самі, що я ані грама не давав цукрового сиропу, а два останні роки там буквально по 3, по 5 кілограм цукру. Я кажу в кілограмах цукру, а сиропу там вже кожен по-своєму. Добавляв до кожної сім'ї, а все решту приносили вони. Так що така картинка.